Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні буду саджати нову орхідею. Давненько у мене не було нових орхідей. Я вчора отримала передачку з України. Це було так класно і так смачно від Оксанки, яка передала мені оцей дендробіум. Це гібрид дендробіум чотири ен. Він у неї цвіте дуже великими квітами, і це вже його була друга попитка до мене приїхати. З другого разу все вдалося, слава Богу. Трошки він пом'ятий, але все гаразд. І ось котлейка. Я так давно хотіла таку котлею. Вона у мене і була. Це шентальські кружева. Вона у мене була, я купувала її дуже маленькою, але вона у мене згоріла. Коли я від'їжджала в Грецію, це було років вже сім, мабуть, назад. А вона була там два чи три чи чотири роки до цвітіння. Ну, була дуже малесенька. А це вже доросла рослинка, тут навіть в неї є, що вона цвіла, залишки квітконоса. Ну, з цією все дуже просто, я навіть і не буду це зараз робити. Вона росте в мосі, я її просто перевалю, ось підібрала такий горшок. Якщо що, не буде дос... мох ще е... розмочила трішки, підложу, да і все. Тобто її потім. А хочу посадити дендробіум, бо в групі виложила фото, і мені в приват хтось написав: Света, зробіть, будь ласка, відео. Це й роблю, бо не збиралася робити відео. Корінці починають рости. О, це гарно. Це дуже гарно. Молоденька бульбочка. Зараз його гарно посажу, закріплю. Я вже так для нього все підібрала, зробила. Значить, що я приготувала? У мене ось така кора. Я її показувала. Це мішок, який я купувала, ну як кора, пінії, ну, але вже мною підготовлена. Це звичайна мульча у такої мілкої фракції. Тільки я що роблю? Я просіваю, промиваю, ну, де там якийсь мусор викидаю, і ось така мала. Так, горщик буде ось такий. Я хочу його підвісити. Це зробила, це у нас <laughs> такі йогурти продаються. Я залишаю частенько такі цей посуд, інколи він годиться і для орхідей. І ось такий зовсім маленький горщик.
Це відео я робила в листопаді того року, і вже немає сенсу знімати далі, що і як було, все і так зрозуміло. Покажу вже результат. А ось і результат. На сьогодні березень наступного року, дві тисячі двадцять четвертого. І ось такий вже у нас виріс нове зростання. Я коли його сажала, бачили ви попередньо, що цей молодий тубір був малесенький, там було три листочка. І я так припускала, що він перестане рости, так буває, і почне давати нових діток, щоб вкорінитися. Але це була моя помилка. Він вкорінився. Вон, бачите, як ростуть корінчики. Дуже гарно. І не хочу я його звідси витягувати, бо я його так закріпила. Вон такі вже гарненькі тут росте. І через стаканчик видно, що тут гарні-гарні корінчики понаростали. Як бачите, субстрату тут дуже мало. Зверху сфагнум, так, щоб... Он ще один. Так, щоб субстрат просихав, дуже довго не був вологим. На той час, коли я його посадила, в мене було тут холодно. Хоча він і був підвішений там над батареєю, де більш тепло було, але все ж таки це була не весна, і світло не те, і тепло не те. Я його всього один раз збризгала ось цим препаратом. Десь, мабуть, недільки через дві, через три, коли його посадила. Про цей препарат у мене є окремо відео, хто захоче, може подивитися в плейлисті «Мої добрива і допоміжні средства для вирощування орхідей». Я дуже-дуже-дуже задоволена, що він в мене почав рости. Ну, з дендрами це дуже-дуже легко. І що я помітила, що на старому тубері, на материнському, з'явилися ось такі бруньки. Ось одна, там он з іншого боку, і десь ще в горі. Ага, ось іще вгорі теж. Оксанка казала, що він дуже-дуже жадібний до кейків. Але я вважаю, що це будуть кейки. В таких умовах виживати і як виживати, то орхідеї намагаються усіми <laughs> способами продовжити своє життя. То, може, у мене ще й будуть кейки. Дендр дуже красивий, офігенний просто. Хто хоче, може подивитися у Оксанки на каналі. Я дам посилання під цим відео на її канал.
Ось так. Тобто, що важливо, коли коріння зовсім немає, посадити так орхідею, щоб цей горщик був зовсім маленький, зовсім мало субстрату, ну і це треба, звісно, час, щоб поливати своєчасно і щоб просихав своєчасно субстрат. Ну, а коли вже коріння наростає, то можна його буде перевалити. І навесні я його пересажу вже так, як треба, в інший горщик. І якщо у вас є бажання подивитися, як це буде, напишіть в коментарях, я пізніше зроблю те відео. Тобто це вже такий дендр з такою корневою системою, самостійною. Треба буде його, треба полити. Корінь сухий. Тут ще я так поливала, що трішки водички тут залишалося. Бачите, там вона і не достає до горщика, але коріння, бачите, лізуть до води, там, де вода була. Ось так. Коли зацвіте, покажу, повихваляюсь, які в мене ще. Обожнюю дендри Нобіля і їхній гібрид. Он, бачите, у мене отой білий, він цвіте всю зиму. Його теж треба буде цього року розсадити, пересадити, бо він дуже старий, тут дуже багато старих цих псевдобульб. Він вже величезний і дуже-дуже важкий. Місця йому треба дуже багато. І постійно цвіте всю зиму. Бачите, ще он скільки бутонів багато. Одні квіти відквітають, другі зацвітають. На жаль, немає у мене місця, щоб на наступний рік кудись поставити їх всіх так, щоб усім було досить місця. Так, а це моя листя сипеться з оцієї штуки. Це ці дудочки ангельські ароматні. Добрива я один раз давала, коли вже побачила, що ростуть корінці і так гарно йдуть субстрат для росту. Зараз покажу, як я. Оце добриво Orchid Focus Wachstum, ну, для росту. Зараз покажу, яка тут формула. Ні, не тут. А де вона? Ось вона. Ось таке. Один раз його тільки полила. Чого тільки один раз? Тому що умови не такі, як треба було. От, і тим паче він все рівно почав рости. Ой, я така задоволена. Так хочеться його великі квіточки побачити. Він такий яскравий, з такими великими квітами. Я не пам'ятаю, казала я чи, чи ні, що це Нобілі чотири ен. Тобто це мутантик такий класнючий. І тубер вже такий гарнючий формується.
Нова листячка росте, не знаю. Ну, але ж така весна, що скоро повинні почати рости і нові зростаннячка. Ну, от бачите, в цього молодого тубера щось назріває, щось он зеленіє збоку. А в старого ще не видно. Старий теж може дати. Окрім оцих набухших буруньок, які можуть бути кейками. Скоріш за все, кейки. Я не думаю, що він процвіте. Це будуть кейки, де ще я бачила. Ну, тобто три штуки я тут їх насчитала. Отаких буруньок. Ну і покажу також котлейку, яку просто перевалила в інший горщик, теж такий же маленький. Вона теж почала рости. І корінчики, і нове зростаннячко. Ось так. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.